З футзалу зимового чемпіонату сезону 22-23 за коментаторським пультом Володимир Даймуть естафету ось такого от хорошого, якісного футзалу зараз забиває Боднар. In.IT 2 виходить вперед у цій зустрічі. Максим Боднар, виконавець команди in.IT 2. Мірзаєв, номер 23 Роман Танечник, номер 4 Володимир Когут. In.IT 2 сьогодні, зокрема, немов про сплав молоду. In.IT 2 дуже і дуже стрімкі, дуже і дуже небезпечні. Зараз вже контратака від Кушецької, Галицької Здоби на Тарасович. На паркеті Боско Арени у Львові не завершується. І що зараз забиває Данів, так? Робить рахунок у матчі Галицька Здоба 1-1. Тільки хотів я розпочинати нову цікаву. Цьогоріч аж 4 учасники зараз Іванишин забиває. Ну просто щось неймовірне. Не дозволяють мені цю тему продовжити ніяк команди. Забиває. Намагатися грати у футзал, намагатися демонструвати свій повсякденний у паритетному стані рахунку з in.IT 2. Іванишин забив свій гол і знову ж таки вивів уперед команду in.IT. Зараз 3-1. Рахунок у зустрічі стає. Олег Галама фантастичний гол забиває. Колективу in.IT 2. Ну, зараз зі сферою у ногах. Знову ж таки Данів. Виходить на ударну позицію. Розповісти у перерві за цей епізод. Мірзаєв. Закидання вперед на Боднара. Боднар дуже класно приймає м'яча. Любі друзі, відновлено у нас гру протистояння. In.IT 2 сьогодні у темно-синій формі. У такому складі зараз Вільховець зійдеться у герці із Мрією ФК «Шкло». Кушецький. Хороша передача на Трегубця. Кушецький. Ну, зараз всі карти на руках, що називається, у команди. Буде виконувати кутовий удар. Перехоплення. І що зараз не забив? Зокрема, йдеться про колектив Мостиська, який у поточному сезоні ще не проводив свою зустріч. Боднар забиває зараз Боднар, робить рахунок у зустрічі 4-1. Боднар, до речі, молодий юний виконавець команди in.IT 2. Намічається. Побачимо до завершення, принаймні навіть нашої зустрічі. Ще час є. Пробиває зараз Стефанків. І що? Забиває Стефанків цей м'яч. Рахунок у поєдинку стає 4-2.
Поєдинок зараз атакує і забиває in.IT-2. Володимир Когут. Дуже і дуже класно завершує цю комбінацію, яка... Це чистий час. Звісно ж, у нас постійно зупиняється поєдинок, але зараз Когут на порожні ворота виходить, забиває. Відзначається своїм уже другим голом у цій зустрічі. Володимир Когут одразу відправляє. Тарасович. Тарасович не дістається до м'яча, бачимо. Данів і що Боднар? Боднар зараз немов насіння, просто такі лузає ось ці от епізоди. 7-2. Рахунок у цій зустрічі стає. 7-2 у стартовому турі чемпіонату. Зовсім не те, на що розраховувала команда. Зараз 7-3. Ну тут уже голи сипляться, немов з рога достатку. Бачимо обидві команди. Міг він віддавати передачу на Боднара, якщо не помиляюсь, який мчав паралельним курсом. Не зумів. Тригубець. На фланг передачу. Тарасович. Тарасович. Простріл! Забиває зараз Москалик. 4-7. Це вже цікаво. 4-7 сьогодні. Із м'ячем, звісно ж, Галицька Здоба. Кушецький пробиває Галама. Галама зараз що забиває? Забиває Галама! Дубль оформлює Олег Галама у цій зустрічі. 8-4. Ну, я думаю, це вже ось така от маса.